Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Parus представлений у двох кольорах: у срібному з золотистим та у повністю чорному. Покажу вам трішки ближче налаштування на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. В срібній моделі йде поєднання з золотими елементами. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та притискаємо зверху кожну зі сторін. Щоб налаштувати наш годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця, ось так, як показано зараз на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Також ви бачите, що у нас є маленькі допоміжні циферблати. Це наш секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас відлік пішов, зверху у нас ідуть мілісекунди, знизу секунди і зліва у нас ідуть хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.